Нещодавно президент Володимир Зеленський анонсував рішення щодо духовної сфери, яка тривалий час була під впливом Російської Федерації. Я так розумію, що це прямо от прозорий натяк на проросійську церкву, яка знаходиться зараз в Україні, яку я особисто вважаю таким собі відділом ФСБ в Україні. Це моя особиста думка. Ви мені скажіть, будуть щось робити, не будуть щось робити, тому що парафіяни – це все ж таки виборці.
Це складна історія, дійсно, оскільки Російська Федерація витратила дуже багато років, дуже багато грошей на те, щоб
Мільярди, мільярди.
мільярди доларів на те, щоб Російська православна церква стала домінуючою в Україні. І, на жаль, їм це вдалося зробити. Зараз ми тільки на шляху до відновлення духовної незалежності України. Це складний процес, але те, що президент є ініціатором цього руху, це надзвичайно важливо. На жаль, ми маємо агентів впливу Російської Федерації досі в Верховній Раді. І якщо ми простежимо за тим, як хто займається лобіюванням цієї історії, от є такий екс-нардеп Новінський, який зараз десь там перебуває в Європі, не знаю, в Німеччині, в Австрії, десь там. І от він найняв цілу компанію з лобізму в Сполучених Штатах Америки, щоб відстоювати інтереси Російської православної церкви в Україні. І от з ними співпрацюють в тому числі деякі там бородаті і <laughs> дещо дивні, знову ж таки, суб'єктивне судження, народні депутати України. Тому це буде складно, насправді, тому що ми маємо певний опір з приводу, з боку, точніше, проросійських сил, які, на жаль, досі залишаються у нас в Верховній Раді. Така парадоксальна історія. Але я гадаю, що якщо президент не буде спускати це з контролю, то рано чи пізно вийде цю історію дотиснути.
Слухайте, я хочу просто звернутися до парафіян, які ходять у ці церкви. Ви маєте розуміти, що от у цій, от, як там, Господу помолимося, да, ви маєте співати ФСБ помолимося. Це щоб розуміти, да.
Ще одна дуже важлива тема. Народний депутат Роман Костенко в інтерв'ю «Українській правді» розповів, що мобілізаційний вік має бути від 20 до 50 років. От як ви вважаєте, на вашу думку, суспільство це може сприйняти нормально?
Ну, якщо я не помиляюсь, пан Костенко, він же ще й військовий, і, можливо, він говорить з боку якоїсь військової доцільності. Я, може, також, як і громадянин, як і політолог, судити з цього приводу. Дивіться, перш за все, є українське законодавство.
Угу.
Чи справедливо вимагати від людини, яка ще не може вживати міцні алкогольні напої, бо законодавство немає навіть 21 року, вимагати від неї віддавати такий борг батьківщині і йти брати участь в бойових діях?
Угу. Так.
Як на мене, не зовсім. Плюс є визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я.
яка визначає, що зараз вік молоді значно зсунувся. Період дорослішання він змінився, в тому числі через те, що збільшилася середня тривалість життя.
Тобто заповільнився?
Так, уповільнилось дорослішання, і молоддю вважаються люди від 25 до 40, ні, до 45 років, так, здається.
Тобто, Ксюш, ти ще молода, от підкреслю.
<laughs> Дякую, так. Це гарна новина.
Тобто до того це дитинство і юність. І фактично я вважаю, що потрібно спиратись на такі показники. Я вважаю, що дійсно справедливо вважати таких людей юнаками. І мені здається, що варто думати над оптимізацією тих ресурсів і засобів, які є зараз, над тим, щоб наші командири дійсно спирались більше на максимальне збереження людського ресурсу, ніж сувати вікові рамки для того, щоб вільно себе почувати в таких аспектах.
Які є.
І я переконаний, що якщо б таке рішення теоретично було ухвалено, то воно б точно призвело до серйозного соціального напруження всередині країни, а це останнє, чого ми зараз потребуємо.
Да, давайте краще спочатку розберемося з ФСБшною церквою.